Вітаю вас.
І раніше вже е, так само подавали заявки, але цього разу додали новий пункт, діджиталізуєтеся так само і вже можна зробити це онлайн. Чи обов'язково, е, перше, щоб це була та людина, яка і отримуватиме цю допомогу, і те, чи це можуть бути діти, е, внуки, чи будь-хто інший, хто ліпше може, там, наприклад, користуватися гаджетами для того, щоб не треба було в годину пік їхати тролейбусами, наприклад.
Ну, зважаючи на досвід попередніх років, а е, таку допомогу най... тим, хто найбільш потребує її, е, за ініціативи Хмельницького міського голови, підтриману депутатами міської ради, е, надають, надаємо вже не вперше. Е, ми вирішили е, трошки осучаснити спосіб запису. Е, чому саме? Тому що і як і цьогоріч, так і в попередні роки, вже у січні, коли ми розпочинали запис, це викликало величезний ажіотаж у людей. Люди приходили у терцентр, прагнучи як можна швидше записатися, щоб отримати той бажаний набір. Тому ми додали, як ви і сказали, онлайн-форму, яку, ну, зважаючи на те, що отримувачі – це люди похилого віку, а також люди з інвалідністю, дохід яких не перевищує двох прожиткових мінімумів, а з першого січня цього року це п'ять тисяч вісімсот сорок гривень, то не всім буде просто заповнити цю онлайн-форму, ми це розуміємо, проте можна попросити своїх дітей, онуків, і е, це зменшить ось, ось той ажіотаж, який ми спостерігаємо вже кілька днів в територіальному центрі. Це величезна черга, так ми це розуміємо, проте закликаємо людей якомога ширше користуватися онлайн-формою. Безпосередній контакт із працівником ніяк у терцентрі ніяк не прискорить отримання цієї допомоги. Так само можна зареєструватися і онлайн. Тому я закликаю всіх користуватися цим сервісом від нас.
І до слова, просто я зайшла перед тим подивитися, просто, ну, які ж там дані, наприклад, треба вводити, то, ну, так, одразу скажу, що жодних там конфіденційних якихось даних не треба. Насправді дуже проста така анкета, прізвище, ім'я, адреса е, проживання, де зареєстрована людина, вказати суму того, е, от і про це зараз я і уточнюю, чи це пенсії самої безпосередньо, чи, можливо, якогось доходу, чи щось має бути туди включено, чи ви вираховуєте саме безпосередньо е, те, чим... Я, я зараз, зараз секунду, бо просто або мене чути, або вас. Я вже доведу зараз, так би мовити, до кінця свою е, промову. Просто хочу сказати про те, що не треба боятися, і там насправді е, досить просто усе е, заповнити. Е, можуть допомогти, можна посидіти буквально одну, дві, добре, десять хвилин поруч із кимось, і нікуди не доведеться їхати і не стояти у чергах. Всім буде простіше, і працівникам, і так само і вам, наші е, глядачі.
Повертаючись от якраз до цього питання, яке виникло у мене, яку суму потрібно вказувати, бо можуть теж люди подумати, чи це треба точно-точно, там дві тисячі двісті двадцять п'ять і п'ятдесят чотири копійки, чи достатньо буде дві тисячі п'ятсот, наприклад, написати. Все, що менше за п'ять тисяч вісімсот, вже потрапляє в безпосередньо перелік тих, хто може отримати цю допомогу.
Звичайно, що якщо сукупний дохід менше, ніж п'ять тисяч вісімсот сорок гривень, тобто менше, ніж два прожиткових мінімуми, ця людина має право на отримання продуктового набору. Цьогоріч ми запланували видати двадцять сім тисяч таких продуктових наборів. Кожний із них складається із шістнадцяти найменувань різних продуктів. Це і олія, і рис, і, і різні крупи, цукор, а також макарони, є риба, є м'ясна консерва, є печиво, чай, згущене молоко на суму майже шістсот гривень. Минулого року ми видали два, більш ніж двадцять п'ять з половиною тисяч, цього року збільшили ще на півтори тисячі. Зважаючи на те, що людей, яким складно переживати ці непрості часи, стає дедалі більше, ми будемо допомагати їм так, от, от, так, таким способом.
За, від який період часу буде проходити зараз від періоду подачі самої заявки і до безпосередньо самого чи виклику, повідомлення, як це буде теж відбуватися, аби людина вже прийшла безпосередньо і забрала ті чи інші харчі. Я наскільки пам'ятаю, що минулий раз також не знущалися над людьми літнього віку і можна було, аби вони не особисто приходили, а коли це син, донька чи, не знаю, як щодо інших родичів, вони могли доставкою, так би мовити, послужити.
У багатьох випадках, коли людина не може сама, бо насправді цей пакет досить важкий, тому що те, що я перелічував, воно в більшості або один кілограм, або пів кілограма, шістнадцять найменувань – це досить важк-, важка ноша. Тому дуже часто цим людям допомагали доставити до домівки, особливо якщо це люди маломобільні, а також, звичайно, що видавали їхнім близьким родичам. Ем, ну, що я можу сказати? Кожна людина, яка приходить...
Тобто це буде, я хотіла просто уточнити, це буде е, зараз прийом заявок, але протягом усього року е, буде відбуватися видача. Не так, що це всі в березні, тільки хто встигнув, той встигнув, хто ні, то ні.
Коли людина приходить у територіальний центр і контактує безпосередньо з працівником, працівник його зорієнтовує на ту дату, приблизно в яку він отримає цю допомогу. Якщо ж він робить це онлайн, з ним також контактують і попереджають про той час, коли він отримає допомогу. Це не буде завтра, це буде через певний час, але кожна людина отримує інформацію, коли вона отримає продуктовий набір.